Чесно кажучи, в мене в планах було зробити проходження Ліги Європи за київське Динамо. Але після того, як я виступив в Лізі Чемпіонів за Шахтар, я зрозумів, що краще цього не робити. І тому киян відправляється в Лігу конференцій. <laughs> Ну, чесно кажучи, в Лізі Європи нічого робити. Можливо, Лігу Європи ми скатаємо за донецький Шахтар. Наша група Б. Гент, Динамо Київ, Стабек та Цюріх. Ну, здавалося б, куди простіше. Але я вам нагадую, що ми катаємо на легендарному рівні складності. Гент буде грати в три захисника, але центр поля в них максимально буде насиченим. Ванат Буяльський, зліва Караваєв, справа Ярмоленко, Шапаренко, Бражко, Дубінчак, Тимчик, Сирота, Попов та Бущан.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Ну що ж, друзі, старт Ліги конференцій. Київське Динамо починає з центра поля. Ми одразу будемо свою заготовочку робити. Ніякий футболіст в обоймі київського Динамо не зможе видати таку передачу, яка виведе віч-навіч з центра поля. Ну я маю на увазі зараз ігрових персонажів. Вперед. Ярмола. Молодчина. Ванат. Не туди! Катають поки що футболісти Генту, досить таки спокійно вони себе відчувають на футбольному полі, але ось тут помилка. Ший! Знову ж таки, як підключився, як пройшов і з лівої пробив, але голкіпер. Можна було воротарю справлятися з цим ударом, але на наше щастя один нуль. А зараз ми впевнено просто будемо грати в захисті. Ну, звісно, якщо... Якщо вийде. Це легендарний рівень складності один один. Перша ж атака. Проблема в тому, що моїми гравцями ну дуже складно оборонятись. Атакувати ще більш-менш. А от по захисту... Ну от дивіться, що вони розвалюються просто. Нам би зараз забити один гол.
Це треш. Та ну дядь. Вони досить таки впевнено виходять в свою атаку через пас. Нормально. Ну, типу, давайте в нічию зараз зіграємо.
Да ты чё?
Центр. Ванаті ще, куди ж ти сам поліз? Ось таку закидушечку можна виграти. Удар головою від Ваната стійка! Я вам скажу, що це дуже цікавий матч. Стільки небезпечних моментів, але, чесно кажучи, ну реалізм. Руки може. Ще треба впевненіше. Дякуємо, що хоч жовта. Попов. Ну, все вірно. І от туди. Не найкращий? Та ні, нормальний виніс. Далі передача. Подача, кутовий. Після першого тайму в нас нічия один один. Ох, яке ж володіння м'ячем. шістдесят вісім на тридцять два. Я не пам'ятаю в жодній версії FIFA, щоб так мене возили на легендарному рівні складності. Мене вже всі намотались по футбольному полю за перший тайм. Подача. Попов на відбиванні. Ванат молодчина. Андрій Ярмоленко віддає передачу вперед. Ярмола! А от тепер, друзі, починається найцікавіше. Автобуси замовляли? Як шістдесят шість пейс в Діало. Волошина шістдесят чотири, ви що там? Я сподіваюсь, зараз ми зможемо зіграти від той стратегії, яку я вибрав. Браво! Насичуємо. Не можна так робити! Ні в коєму разі не йти вперед на пролом! Все через короткий пас. Кількість захисників в мене дозволяє якраз таки грати по такій схемі. Хайде, хайде, спокійно чекає. Ось і пішли заміни. Беніто, зачепись просто за м'яч. Ну через фланг ми дуже сильно атакувати то й не зможемо. Але при великому бажанні можна ось такі контратаки вигадувати. Кутовий, подавай. Попов, давай швидесенько в захист, дядь. Просто носорогом біжи. Воно. Проходить. Царенко. Бий, звідти. Пробиває! Ні-ні-ні. Вдається поки що зберегти м'яч. Та як? Забий зараз третій гол, все, можна святкувати перемогу. Але ми не забили. І ще грати десять хвилин. Браво! Сирота. Вони не втрачають м'яч. Бражко. Далі удар вище воріт, у Бражка травма. Царенко. Рандеву.
Засмучений Царенко, я його розумію, можна було забивати перший свій гол в футболці київського «Динамо» в Єврокубках, але, на жаль, трішки не вистачило в нього точності. Між іншим, київське «Динамо» здобуває перші три бали. Стабек, в свою чергу, обіграв себе вдома Цюріх з рахунком два один. І наступну свою гру ми проведемо якраз таки проти Стабека. Команда, яка супер грає на контратаках. Зі свого боку на другий матч групового етапу ми нічого не змінюємо. А далі інформація для всіх тих, хто готується до наступної вікенд-ліги. Зараз в Ultimate Team на одному скілу далеко не виїде. Також треба мати сильний склад. Мій партнер-продавець монет LemaFutCoin допоможе тобі в підсиленні. В нього вигідний курс, швидка доставка і все максимально надійно. Не один рік з ним працюю, тому будьте впевнені, що все буде good. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшла від Playjackson та отримай свою знижку. А для чого щось міняти, якщо схема працює? У всякому випадку в першому матчі вона нам принесла перемогу. Сьогодні на ен ес ка Олімпійському дощ. Сподіваюсь, такі погодні умови не завадять нам здобути три бали в цьому поєдинку. Пачонік віддає далі передачу на Карбана. Перекриваємо просто, просто криємо пас. Стабек – це темна конячка нашої групи. Вони вже в першому своєму поєдинку здобули перемогу. Зараз помалу будуть нарощувати темп на продовження цього сезону. Шапаренко сам. Ярмоленка запускаєм! Ух, Ярмола вже повільний, але... Але його швидкості вистачить в цьому моменті. Велкам перебудовання. Ну, центр поля треба нам насичувати. Сирота сам не йди. Ох, які підкати! Запускаємо. Віддає Ванат. Тимчик. Пробий! Тимчик наносить удар! Перший, перший, перший! Ярмоленко. Ну, використовувати Ярмоленка в центрі поля — це точно не найкращий мій вчинок. Поки що немає. Вони пробивають. Навіс на ближню стійку пробиває ще раз. Граючи автобусом чи в голову. Обережно. Обережно. Ну, я, я про це й думав. Я про це, друзі, й думав. М'яч влучив в руку. Та ну нахер, ну це, це залупу ви зробили. Ну я ж вгадав. Ось ці тіпи з камерами ззаді. Як же вони кріпово виглядають. Не повинно було бути цього голу, але це футбол. Вана. Ого. Ти куди? Обрізав всю команду. Ну і тепер вони нас розтягують. Ми все одно граємо своїм автобусом. Стосовно пенальті, друзі, ви самі сказали, що хай буде. Гру рукою не вимикаємо. Шапа. До побачення. два один. Треба ще закріплювати своє положення. Удар. Повз.
Оце атака! сорок друга хвилина зустрічі, забиває Попов. Блін, Ярмолу треба міняти. От дивіться, з чого ми пропускаємо. Після першого тайму в нас три два. Да, Ярмоленка ми міняємо, замість нього виходить Царенко. Я сподіваюся, що ми не провалимось і не віддамо своєму опоненту хоч якісь бали в цьому матчі. Прострілом. І! Ну це вже була заявка на четвертий гол. Скидуй. Шапа, в дальню. Спокійно. Царенко, молодчина. Тимчик. Вперед навіс, але тут голкіпер. Водиться м'яч далі. Виграти. Чудово. Наш м'яч. Треба не забувати про захист, тому повертаємось всі назад. Заграватись не можна. Закрити. Щоб він ні назад не зміг віддати, ні вперед. Погнав Тимчик. Кому? Нікому. Виграй. Мені подобається те, як мої футболісти ведуть себе при цій схемі. Шапа. Дальній удар. Є. Є. Буфол! Реф по ногам же вдарили! Просто ця схема не дає змоги заграти, наприклад, вінгерів. І подав! Куди подача? Ванат! М'яч на носі хотів занести взагалі в ворота. Нікому додати. Нікого немає на ближній стійці. Шапаренко робить навіс, тут можна Попову виграти! Куди? А де ж ви всі? Попов повертає на Беніто. Перемога з рахунком чотири два. І виходить, що після двох зіграних турів київського «Динамо» шість набраних балів. Гент обіграв Цюріх з рахунком два один. Перші свої два матчі в груповому етапі Ліги конференції Цюріх програв. Як і попередній наш опонент, ця команда також більше грає другим номером. На цю гру в нас невеликі зміни. Справа вийде замість Ярмоленка Волошин. Ух, як ззаді. Навіс. Попов. Ще! Проштовхнути! Савіч. Спокійно, вверх. Бражко розганяє атаку. Вона притримав. Волошин в дальню! Ні, ну Шапаренко лідер. Разом з Буяльським. Ось. Ось. <laughs> Я хотів брати вже останнього захисника. Перекривати. Перекривати! Перекривати! Я навіть не уявляю, що б з нами зробили в ЛЧ. Ванат.
Та скільки ж це буде продовжуватись? Твоє. Ну. Ну! Кара! Та їб... Попов. Хоч ти вже... Ну! Алілуя! Вона двадцять шоста хвилина зустрічі. Звісно, в цьому матчі ми повинні брати перемогу, це навіть не обговорюється. Але дуже погано, що ми пропускаємо. Ну, от і другий прийшов одразу. Типу, це та команда, яку ми повинні переїжджати, навіть граючи взагалі з одним захисником. Навіть без голкіпера. Караваєв. Після першого тайму в нас три один. Рохнер. Сейвити. Ого, як качнув! Четвертий. Є. Давай. Зробимо туди подачу на високих захисників. Попов! Прям в руки Бречеру. Марчізано, Сантіні повертає. Таке відчуття, наче ми проти італійського клубу граємо. Ні-ні-ні, які відскоки! Офсайд. І подачі на Попова, звісно ж. Попов! Боже мій. Ух, який підкат. Впевнена перемога київського «Динамо» з рахунком чотири один. А звучить якось дико. Я просто забув, коли таке було останній раз в реальному житті. Як і було у мене заплановано, після трьох зіграних турів у нас дев'ять набраних балів. Ген, в свою чергу, виходить на другу позицію. Тут Лех Ліль, Вікторія Стяуа, Бешикташ Буде-Глімт, Астон Вілла АЗ, Фіорентина Ференцварош, Айнтрахт Абердін, Фенербахче Погонь Щецин. Але там же ще третє місце підключиться Ліги Європи. Це я поки що дивлюсь попередній прогноз. Фамалікао, Брайтон. О, це вже заявочка. Ось ці хлопці можуть боротися за перемогу в ЛК. Бетіс, Штурм Тулуза, Панатінаїкос, Сервет і Хартс. Чесно кажучи, ми повинні боротися за кубок. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.